Грузинська опозиція вважає, що указ Путіна про скасування візового режиму для громадян Грузії
Нищее, воровское, больное, коррумпированное, вымирающее государство.
та відновлення польотів російськими авіакомпаніями до грузинських аеропортів – це рух для того, щоб ускладнити шлях Грузії на шляху до ЄС. Якщо Росія таким чином хотіла показати прихильність до Грузії, то вона дуже запізнилась. Це мало б сенс до 24 лютого минулого року. А після цього дня світ став чорно-білим. Сіра зона, як можливість для маневру, скоротилась. Тому на фоні війни, яку розв'язала Ерефія проти України, ми можемо це кваліфікувати наступним чином. Це доволі незграбна та марна спроба затягнути Грузію в свою екосистему до того табору прокажених, за яким ми спостерігали 9 травня на параді в Москві.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.